Доброго дня, ми з України. Вітаю, друзі! З вами знову Максютинський. Сьогодні у нас 30 серпня 2022 року. Продовжую тему фундука, а саме сорт подарунок юнатам і збір його врожаю. Ось він, подарунок юнатам. По цей кущик, штамбик, я відео декілька знімав, вже з'їлося горіхів тут гарна кількість, але тим не менше почну збирати саме з цієї рослини. Ось він, як завжди, трудяга, нарікань на ньому в цьому плані немає, там все заліплено. Ось тут, кажу, зірвав, я вже з'їлося. Ось, смачні горіхи в нього, хоч і не крупні, от, але він стабільно плодоносить. От з цієї сторони, якщо підійти, то теж дуже гарно видно, туди я не підходив, ну не збирав. Ось бачите, все в горіхах, тут ось горіхи. Ось, тому починаю сьогодні збирати з цієї рослини, зберу. Завтра чи післязавтра поїду в сад і позбираю там. Там теж врожаю багато і рослин ще вистачає його. От, заодно зніму вже відео по футкурамі, бо починав відео за футкурамі минуле, а встиг тільки зібрати караманівський. Ну дійсно, караманівського там трохи насипало, хоч такі рослини не дуже великі, не дуже крупні. От, але тим не менше. І ось, бачу, ще проходив. Ось горішок впав перший, значить, пора збирати. Це, о, ось другий лежить, кину туди його. Пора збирати черкеські 2. Ось, ага, ось вони звідси і випали. На самій сонячній стороні, самі перші дозріли. Логічно. Ось така картина. Теж я його їм. Він, знаєте, цього року дуже... Те, що він смачний, то це так воно завжди, в принципі. От, він дуже тонкокорий цього року. Горіх не крупний, його насипано. І він дуже тонкокорий, реально. Окремі горішки тріскають, ну тут в мене трошки є полив, якби іноді. От, тому це й не дивно. Але поодинокі випадки тріскання. Тому по черкеському теж почну відео якось і теж зніму врожайчик. От. І там в садку теж є черкеські. Є трохи його рослин, там тільки почали плодоносити, тут уже якби це другий рік. От, здається. Я не роблю такі сильно великі акценти там по рокам, але тим не менше, якби це, скоріш всього, що ну, перший рік після сигналки, можливо, другий. От, гарно насипано, горіхів багато. З тої сторони я не показую, бо я вже там чимало їх зжер, позбирав, з'їлися. Ось тут теж дуже багато. От, він так формувався деревом, якби штамп в ту сторону два скелета лягали. Я їх відтягую зараз і ще буду відтягувати, щоб трошки розперти скелети от, на цю сторону.
Ось така картина, ось така плюска Черкеського 2. Горіх середній, до мілкого. В окремі випадки можуть попадатися горіхи, але в основному середній, кондитерка якби. Ось такий горіх. Все, збираю подарунок юнатам і далі дозніму. Так, зібрав я подарунок юнатам. Неповне відерце 5-літрове вийшло. О, трошки менше, ніж черкеського. Черкеського теж майже повне відро по вінець, а це не повне відро. Ось такий подарунок юнатам. Бистро зібралося, бо плюска крупна. От, гарно видно горіх. Все, ставлю сушитися, ну, дозарюватися якби. От, і завтра чи післязавтра зберу там в полі, в саду. От, і тоді вже дозніму відео, покажу, що назбирав. Ну що, друзі, дозбирав я подарунок юнатам. Ще горішки вбив. Це ось найстарший штамп. Я його ще трошки підняв. Ось, порослі дуже багато він дає, ось уже повних 4 роки. Дуже багато. От, його трошки підняв, тут він залишиться. Ось ці попіднімав, теж подарунок юнатам, я їх побіркував. Подарунок юнатам, подарунок юнатам. І ще ось там два, теж вон побірковані видно. Подарунок юнатам. Ось це 1, 2, 3, 4, 5. І там одна невеличка рослина. 6 подарунок юнатам. Зараз я підійду, покажу, скільки горішків зібрав, плюс ці. От. Гарно формується він, цей сорт. От. Хто хоче мати, ну, для сімейних потреб, для вжитку стабільний плодоношені сорт, який моніліозом я ще не замітив, щоб поражався. От, довгоносик, от довгоносика треба буде обробити, але його все рівно менше поражає, ніж інші сорти, навіть довгоносик. От, некрупний горіх. От. Гарно росте, як я вже казав, дуже обільно плодоносить, стабільно. Плюс запильник ще й до того всього він непоганий. От такий подарунок юнатам. От, ну ото, що поросль, треба буде боротися. Ось такі горішки. Горішок непоганий, невеликий, немалий, середній, можливо, трошки менше середнього, якби, в залежності, які стандарти брати. От. Отакий горішок, злегка продовгастий, красивий горіх. Забарвлення в нього таке темне, навіть він ще ж не висушений. От, не полежав, а такий темний. От. Тому саме ядро, я колись розповідав, в нього як достаєш, воно вже хрустить.
Це рідко зустрічається в фундуків, хрустить на зубах, як кусаєш, як будто він вже пройшов термообробку. От, розумієте, так? Тобто цікаво, не треба його, щоб він хрустів, бланшувати чи прогрівати, він одразу таке ядро в нього. Тому сорт цікавий, в принципі. Ну, не скажу, що там промпосадки їм треба садити, бо це було би якби не зовсім вірно. От, але і на промпосадках, якщо укрсорти, то я думаю, він все рівно пішов би як дозапилювач. Теж якась невелика частина його посадилася. От, тому оці от рослини 1, 2, 3, 4 і, скоріш всього, що та п'ята. Є покупці на нього, на такі дорослі рослини тут по місцю. От, тому вони поїдуть, на їх місце щось інше посажу. От, в принципі, місце тут непогане, земелька більш-менш нормальна. От, росте непогано. Так що ось така картина. Скоро дійде пора вже й до 66-ї. Вже горіхи потемніли, набрали окрас, майже всі забарвлення, але ще не падають, якби то я ще поки не збираю. Шедевр. Шедевр. Ну, шедевр як шедевр. Питань до нього немає, але ще трошки зачекати. Теж його бере чуть-чуть довгоносик без обробок. От, трошки пустого горіха падає, небагато. От, це без обробок, без поливу. От, а так, в цілому, мені подобається. От, горіх крупний. Була людина з Тернополя. Горіхи побачила, дійсно сподобалися. От, біля будинку особливо, там ще плюска взагалі зелена, вони там ще ростуть. От така нагрузка тут в полі. Ось такий гарний горіх крупний. В принципі, ось, бачите, з усіх сторін обвішаний, знизу, зверху, всюди горіх. Ну і це він тільки-тільки входить в пору плодоношення. Ось така картина. Закладка сережок шалена, що ви бачите. Ось, дуже багато сережок. Ну, і це не може не радувати. Все, зараз підійду до горішки подарунка юнатам, покажу, що я зібрав сьогодні. Ну, як сьогодні, за скільки? За 2 години, півтори. От заодно ж робилася зразу і підрізка. Ось гілки лежать, підняв штамб. Гарненько підняв. От. Лишнього не прибирав, от прибрав, ну, занадто багато не прибирав, прибрав те, що дійсно воно не потрібне. От такі висоти штамбів вже скороновані, все тут Чікі-пуки, як то кажуть. Залишилось викопати і відвести до майбутнього власника. От, люди починають цікавитися фундуком, це радує. От, що таких людей стає чимало в Україні. Так, іду зараз до цих, в принципі, йдемо одразу. Це гіганти трапезунці, хто його знає, що це. Йо-майо. Скоро зніму теж його. Якісь просто бамбули здоровенні, страшне. От. Черкеські два я вже сьогодні не встигну. Тут ось дві. Да, дві рослини. Там один, а там дві. І ось. Один теж уже тут починає сипатись, пора збирати. Буду збирати, заодно підрізку буду робити. Караманики підрізані, все, чікі-пуки. От. Тут я дивлюсь, такий оцей порослина така хороша, що я її залишив, що вона повністю цвіла, але чомусь не запилилась. А от, можливо, я її залишу. Коти бігають, мишей ловлять. Можливо, я її залишу, а цього штамба приберу просто. От. Можливо, я так і зроблю і подивимося, як себе веде караманівський з порослі омоложений. Дуже цікаво мені глянути, та вже і тут крона сформована дуже гарна. От, тому, може, я так і зроблю, просто підв'яжу його, щоб рівно був. І нехай він росте. Цікаво буде на фоні подивитися, як він себе буде вести. Так, ще Україну 50 цю в кавичках мою не зібрав тут. Да, то, конечно, да. Ну, зберу. Завтра зберу, мабуть. Бо пора вже, пару горішків впало, пора. Ось тут ось шедевр, гляньте, що коїться. Купа горіха. Купа горіха, і це дуже добре. Ось. Купа горіха. Навіть гілки не треба рухати. І так видно того горіха. Тут всі гілки попровісали. І майбутня закладка йде вже капітальна. Капітальна. Бачите, як я крону сформував. Дивіться.
Повністю освітлена крона виходить. Середини немає, гілки пішли. От, сюди буду запускати, ось це заїзд. Заїзд звідси, він вже соломи привіз скільки. От, заїзд звідси, буду цю гілку і оці от пускати, нехай ростуть сюди. Так, мощно, от, теж сонячна сторона, вони будуть нагружатися отлично. Ну, бомба. Бомба. Нема що сказати. Більше красота. Тут це теж шедеври. 3. 2. Один був випад, підсадив від них же по рослину, яка пішла в перші сезони. Теж нагрузка гарна. Так, йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Малинка. І ось. Це повне відро оте. І на дні вже було. Я не знаю, скільки літр виходить. Ну, це не столь важно. Но дуже багато горіха. Буду вдома їх розсипати. Бачите, довгоносик бере трошки. Буду вдома розсипати. От, і нехай дозарюється. Ферментується, дозарюється. Ось така красота. Та, подарунок юнатам насипає. Просто, просто бомбезно насипає. От. Не очікував я. І це в такому молодому віці. А що буде далі, то це навіть уявити важко. Ну і футкурамі. З тих рослин, що я говорив. Оце я сьогодні зібрав. Чому я дуже радий. Ну, за 2 години, 2,5, не спіша, з обрізкою зібрав. А, ще перед тим полазив, як зазвичай по саду, полюбувався. Персик зріє якийсь, треба дивитися по схемі. Ось така красота. Ось така красота. Все, друзі. На черзі черкеський дозбираю, теж зніму відео, покажу. І далі піде-піде. Скоро, думаю, і шедевр вже піде. Тож це шедевр, цей молодше деревце, але теж на ньому горіхи є. От, скоро піде шедевр. Ще там якісь сорти. Ну, загалом потихеньку будемо збирати. Все, друзі, всім миру і добра. Почуємося.